Вітаю вас, друзі! 18 вересня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні Кабінет міністрів звільнив усіх заступників міністра оборони. Правильно було б сказати міністра оборони Резнікова, але міністр оборони Резніков у нас уже не працює, є інший, є міністр оборони Рустем Умєров. Втім, всі ці заступники були заступниками у скандального Резнікова, за час якого фактично Міністерство оборони отримало таке, знаєте, клеймо навіть на міжнародній арені корумпованого відомства. Є і притягнуті вже до кримінальної відповідальності заступники, яких раніше посадили до СІЗО, але вироків судових поки що немає. Резнікова звільнили, ну і логічно, що відповідно до чинного закону про центральні органи виконавчої влади, то повинні звільнити і всіх заступників. Але звільнили не всіх, звільнили 6 із 7. Першого заступника, того, що працював при Резнікову, він залишається і нині, це генерал-лейтенант Павлюк Олександр. Його не чіпали. А решта заступників, як виявилося, написали заяви за власним бажанням. Якщо дивитися положення про Міністерство оборони України, затверджене постановою Кабміну, то там також визначено порядок призначення та звільнення першого заступника і заступників міністра оборони. І вони звільняються з посади за поданням міністра. Тобто це не автоматична дія в будь-якому випадку, як то прописано в законі, хоча нібито закон має вищу силу. Втім, сьогодні журналісти повідомляють, що Умєров проводив співбесіди з усіма своїми замами, точніше замами Резнікова, я вже не знаю навіть, як правильно сказати. Вони написали всі заяви за власним бажанням, ну і кажуть, що вони точно не повернуться на свої посади. Я читав чимало обурення з приводу цього повідомлення у коментарях підписників у себе і в інших там каналах. Вони пишуть, а чому просто звільнили, чому не притягують до відповідальності за корупцію, бо корупції ж було дуже багато. Можливо, такі справи кримінальні будуть після звільнення. Я поки що не поспішав би, але і не робити такі висновки, але ми розуміємо про те, що влада дуже інертно бореться саме з корупційною складовою в усіх відомствах, то і тут наші очікування, вони відповідні. Які ж події будуть і дії далі? Ну, принаймні, сьогодні Умєров написав пост, що зробили таку велику справу, позвільняли заступників на порядку денному. Наступна дія – це завтрашня подія у Рамштайні. Завтра в Рамштайні буде проходити зібрання країни-членів Рамштайну, які допомагають Україні, це понад 50 їх, і там Умєров буде вже в статусі нового очільника міністра оборони. Чому це так важливо? Справа в тому, що кілька тижнів тому прозвучала заява від президента Литви Науседи, який сказав, що корупція в Україні суттєво гальмує надання Заходом військової допомоги. Бо він, як він каже, нам важливо пояснювати своїм виборцям, чому ми даємо допомогу Україні, коли чуємо багато нарікань про те, що є розкрадання гуманітарки, нецільове використання грошей і таке інше. Про це багато говорять. І на звільнення Резнікова на Заході натякали вже давно. Його звільнили, ну і логічно було б змінити всіх заступників. Про це почали говорити ще минулого тижня. Були повідомлення про те, що нібито троє написали заяву.
В тому числі і Андрій Шевченко, який був послом у Канаді, Віталій Дейнега нібито не писав, це один із заступників, який був призначений не так давно на тлі корупційних скандалів Міністерства оборони. Він, до речі, є засновником фонду «Повернись живим» та інші, але сьогодні виявилося, що звільнили усіх, і тепер Рустем Умєров їде на Рамштайн і звітує, що Резнікова звільнили, заступників звільнили, нових поки що не набрали. Хто ці нові заступники, ми поки що не знаємо. Знаємо лише, що залишається перший зам. Генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Буквально два слова про нього. Це саме той генерал, кадровий офіцер, який керував обороною Києва. І на початку року, в лютому місяці, його призначили першим замом у Резнікова. <clears throat> І його залишили. Яка його подальша доля? Ну, я думаю, що він працюватиме і далі на цій посаді. А хто ж буде новими замами? Мені складно сказати, бо поки що інформації абсолютно ніякої немає, і ми очікуємо від нових заступників ефективних дій для боротьби з корупцією. Коли ми 2 тижні тому обговорювали, ну, трішки менше, цю подію, тобто зміну Рустема Умєрова, призначення його на посаду міністра, також обговорювали питання звільнення заступників. І я виказував думку, що цілком логічно, якщо Умєрова називають людиною Єрмака, то він не змінювати замів, тому що заступників усіх у цьому відомстві погоджували однозначно із Офісом президента. І говорити, що Умєров далекий від Єрмака, ну, направду було б не зовсім щиро і правильно, тому що міністра оборони на посаду рекомендує президент. Він вносить подання, Кабінет міністрів погоджує, Верховна Рада затверджує. То, звісно, якщо це проходить через президента, то це проходить і через Єрмака, бо в першу чергу співбесіду проходять з Єрмаком. Ну, він керівник Офісу президента, це, друзі, логічно. Тому навіть тут є законні підстави є говорити про те, що Умєров людина Зеленського, читайте, людина Єрмака. Це практично майже одне й те саме. І тепер нам слід було б очікувати б більш ефективної боротьби саме з цією корупцією. Можливо, ця заміна замів, і вона буде саме таким маркером. Окрім того, сьогодні до Нью-Йорка відлетів президент України Зеленський. Він там буде перебувати на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй і 21-го зустрінеться з Джозефом Байденом. Він також летить з гарним доробком на цей захід, де також говорили нам про корупцію в Україні, і Міністерстві оборони, і інших відомствах, ну, принаймні з Міністерством оборони якось вже тут розібралися. Хоча, знову ж таки, ця вся історія із зміною одних на інших мені видається сумнівною з точки зору ефективності боротьби з корупцією. Ну, втім, поки що поспішати не будемо, подивимося, можливо, там відбудеться якась колосальна трансформація, коли Умєров повернеться з Рамштайну, а Зеленський повернеться з Генасамблеї ООН. І так про візит Зеленського. Окрім того, що звільнили Резнікова, звільнили всіх заступників, також затримали Коломойського, висунули йому підозр на дуже величезну суму. І, окрім того, ще буквально днями до в'язниці у СІЗО поки що посадили Шуфрича за державну зраду, підозру у державній зраді, а сьогодні його врешті-решт звільнили з посади голови комітету з питань свободи слова. Ну, вже дехто тролить, що у нас тепер, бачите, тиск на свободу слова, бо Шуфрича звільнили з цієї посади. Тролинг тролингом, але, ну, за правди воно дійсно так десь для західної преси, для західних лобістів руського міра і виглядатиме. Можливо, на цьому навіть і спекулюватимуть, я, ну, не відкидаю такого варіанту. Тому, можливо, і зустріч Зеленського із Джозефом Байденом 21 числа у Білому домі пройде успішніше і нам нададуть більше зброї. Ну, принаймні, є дві цікаві заяви, на які хотів би звернути вашу увагу. Це те, що Захід знімає всі обмеження на використання фактично західної зброї, своєї, яку він продає до України, і йде мова про ракети Атаксм та Таурус, які нам передадуть, ну, найближчими днями. Це, як переконане рішення на підході. Я навіть не виключаю, що завтра в Рамштайні німці оголосять, що передають, і американці, і це співпаде із Генеральною асамблеєю ООН. І плюс до того також є повідомлення про те, що на Генеральній асамблеї ООН ми почуємо якийсь новий мирний план для України, який, я так думаю, буде базуватися на плані, який озвучували, точніше проговорювали у Джидді в Саудівській Аравії та в Копенгагені наприкінці червня на так званих конференціях глобальних про мир на підставі формули Зеленського. Ну, принаймні, за кілька днів ми деталі ці всі дізнаємося. Так само, як дізнаємося про те, хто ж буде заступниками нового призначеного міністра оборони Умєрова. Що ви, друзі, думаєте з приводу цього кадрового рішення, такого глобального, яке дуже цікаве з точки зору, там нібито і самі мають звільняти Кабінет міністрів, маю на увазі заступників, а заяви все-таки про всяк випадок за власним бажанням у них відібрали. Пишіть у коментарях, поширюйте відео друзям, обов'язково подискутую з вами тут під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!